Дзвінкий та голосистий перший дзвоник сповістив усю шкільну спільноту про те, що галасливе літечко минуло. А попереду зошити, щоденники, лінійки, вправи та приклади, лабораторні та домашні завдання. Але це буде потім, після веселого Дня знань з піснями, віршами і квітами для дбайливих вчителів. Саме цю святкову атмосферу з учнями Запорізької спеціальної школи-інтернату №2 розділив начальник Головного управління ДФС у Запорізькій області Олексій Кавилін. Вітаючи підшефних, начальник фіскального відомства області побажав успіхів у новому навчальному році.
Этот год будет необыкновенным. В нем у вас появится много новых друзей, новые знания. И, конечно же, мы все верим, что придет мир на нашу землю. А еще я хочу обратиться к нашим маленьким друзьям, школьникам, для которых первый звонок прозвенит, школьный звонок прозвенит впервые. Дорогие мои, это новая ступень в вашей жизни. Идите по ней с улыбкой и дарите радость.
За доброю традицією, представники Головного управління Державної фіскальної служби у Запорізькій області приїхали до навчального закладу з подарунками, які знадобляться учням у спорті і у вільний від занять час. Святкова лінійка завершилась на позитивній ноті. У школярів попереду цікавий навчальний рік і чимало нових перемог та свят, які вони з радістю знову розділять із своїми шефами.